Алілуя, брати і сестри! Христос народився. Різдво – це радість, і якщо комусь не радісно, то постарайтесь подивитись на Ісуса Христа, порадіти. Слово Боже закликає нас до того, що ми раділи. Ангел звіщав радість. Радійте і радійте – це дієслово, це потрібно діяти, це потрібно щось, це потрібно радіти, тому що Христос народився, слава Йому. Що сьогодні можна ще проповідувати або сказати те, чого ми не знаємо, брати і сестри? Ми вже все знаємо. Але сьогодні ще раз ми пороздумуємо над Ісусом Христом. Тому що Різдво – це не просто історія. Це не просто свято про історію, або ми говоримо про історію, якусь гарну або красиву подію. Але Різдво – це про Ісуса Христа. Амінь. Ми ще раз звернемось до Слова Божого і ще раз пороздумуємо над тим, що Ісус Христос зробив ради нас і для нас. І тому тема моєї проповіді – послання з неба. Читаю Євангеліє Луки, другий розділ, з восьмого вірша по одинадцятий. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Для мене особливо, мені особливо подобаються тут слова «Слава Господня осяяла їх». Вони були вночі, вони були з овечками, вони були пастухи. Ну, це так, це ж не, не директор чи, чи не якісь важливі вчені люди. Вони були пастухи. Але слава Господня осяяла їх там на полі, там, де вони були. Брати і сестри, Різдво – це вплив Божої слави на світ. Різдво – це вплив Божої любові, Божого прощення, Божого благословіння на весь світ.
І коли ми сьогодні дивимося на весь християнський світ, коли ми дивимося на наші родини, коли ми дивимося на церкви, ми кажемо: дякуємо тобі, Боже, що ти осіяв нас своєю славою і своєю присутністю. Амінь. Тому що це те, що Господь нам дав, те, що ми отримали в Бозі через Ісуса Христа. Якщо подивитися в загальному, брати і сестри, на світ сьогодні, <clears throat> на це свято, яке ми сьогодні святкуємо, і найперше Різдво – це таке релігійне або церковне свято. Це є двадцять п'яте число. І кожна церква святкує якраз двадцять п'яте сьогодні, святкує народження Ісуса Христа. Ми співаємо відповідні пісні, гімни про це свято. Ми нічого не, не робимо в цей день. Ми святкуємо, це є релігійне свято. Друге, Різдво – це є комерційне свято, можна так сказати. Тому що уявіть, скільки магазини різні і так далі, комерція скільки заробляє на цьому святі. Скільки продано або продається подарунків, скільки різної продукції на подарунки, скільки продається ілюмінацій різних, світил і всякого різного того одежі. І це, знаєте, комерція також на цьому заробляє. І всі стараються якось підстроїтись, підлаштуватись під свято, магазини повні, різної, різної продукції повно. Це є. Хтось зробив для себе це також свято, також користь від цього. Різдво також є сентиментальне свято, або сентиментальна така історія, душевна історія. Сентиментальність – це така особлива чуттєвість, зворушливість, емоційність, акцент на емоційність. І ви знаєте, звідси ми слухаємо історії про маленького Ісусика, про ослика, про пастушків, про, знаєте, про така історія, яка зворушує людей, на емоції дає, і люди дивляться, ну як, ну як Марія вагітна, і ніхто не дав їй місця, і ніхто не знайшлося місця для неї. Разом з цим людина іноді навіть не помічає, що в її серці немає місця для Ісуса Христа. Згадуючи, як, як колись не знайшлося місця для Марії, для маленького Ісуса. Знаєте, є така сентиментальність чрезмірна. Різдво, ну а для, ще є для частини людей, це просто свято. Не працюємо, є можливість когось відвідати, є можливість, можливість відпочити, посвяткувати, зібратися з сім'єю чи разом.
Брати і сестри, іноді і ми можемо грішити тим, що ми більше до Різдва готуємось, знаєте, щоб щось купити, подарувати, щоб поїсти, відпочити. Ну і іноді вже невелика частина часу лишається на те, щоб сходити в церкву, побути, побути на служінні і на тому все. Але істинне значення Різдва має надважливий глибокий зміст. Тому що Різдво – це послання з неба до всіх людей. Тому, брати і сестри, найперше Різдво – це послання любові. Різдво – це про Божу любов до всіх людей без виключення. Ніхто не зможе дорікнути Богові, що він був Богові непотрібний, що він був лишений або він самотній був. Що тобі не було, Боже, діла до мене, ніхто із людей не зможе дорікнути Богові. Тому що все, що Бог міг, все, що Бог міг, Він зробив. Написано, що Господь свою любов доказує до нас тим, що Він помер за нас. І Іван, пишучи свої писання, таки бувши апостолом, який дуже говорить про, про Ісуса Христа, про Його, про Його божественність, він каже: діточки, Бог є любов. І далі пише він такий зміст, що хто його пізнав, хто пізнав Бога, той скаже, той підтвердить, що Бог є любов. Тому що, брати і сестри, ми пережили його вплив, вплив Бога на нас через любов. Не через страх, не через, не через суд якийсь, але ми пережили його вплив на нас через любов, через прийняття, що Бог нас любить, що Богові не все одно до нас, що ми є важливі для Бога. І ми відкликнулись на це, тому що людина відчуває, де її люблять. Людина відчуває, кому вона потрібна, кому важлива, де її не ігнорують. І людина, ми відкликнулись, тому що ми пережили Божу любов. Друге, Різдво, брати і сестри, це послання миру. Що би сьогодні українці найбільше, яку новину хотіли би почути?
Чи те, що Україну приймають в Європу, в Євросоюз? Чи, можливо, новину про те, що знову великий транш грошей виділили для України, для підтримки її? Що сьогодні українці би хотіли отримати найбільше, брати і сестри? Це миру, так. Вони хотіли би почути звістку, що настав мир, що вже не будуть помирати, не будуть стріляти, не будуть руйнувати, тому що, дивлячись, брати і сестри, на те, скільки біди принесла війна, скільки принесла біди оця ворожнеча, скільки людей загинуло, скільки зруйновано, і те, що ти вже не повернеш назад, не повернеш батька, не повернеш сина, не повернеш чоловіка. Ну ладно, міста вже можна за довгий час їх відбудувати. І то є така місцевість, яка, напевно, не піддасться вже відновленню. Брати і сестри, ворожнеча людей до людей – це є результат або наслідок ворожнечі людини до Бога. Це не Бог з людьми воює. Це людина відкидає Бога, людина топче Божу святість, людина переступає Божі закони, людина грішить проти Бога. І тому людина є в ворожнечі з Богом через свої мертві вчинки або через свої гріховні діла. Але Бог вирішив цю проблему. Вирішення цієї проблеми прийшло з неба за рахунок Сина Ісуса Христа, де написано, що милість і істина, вони зустрілися на хресті. Де Божа любов, Боже спасіння прийшло. І Божа істина, тому що покарання за гріх є смерть. І цей мир прийшов за рахунок Сина Ісуса Христа. Через Христа, брати і сестри, прийшов мир в наше життя. Це Христос дав нам мир. Це Христос заспокоїв нас. Це Христос нас звільнив від внутрішнього тягара і переживань, і всякої суєти й марноти. Це Христос. Є єврейське слово «шалом», яке означає мир. Це говориться про внутрішній мир, про благословіння, про благополуччя. Але справжній шалом, справжній мир приходить з Ісусом Христом, приходить через Ісуса Христа. Без Ісуса Христа цієї повноти миру людина не може знайти. І тому Різдво – це послання миру до людей.
Наступне Різдво – це послання смирення. Вже сьогодні брат Юра говорив про це, я не буду повторятися. Останнім часом я став більше помічати е, такого, знаєте, глибокого е, богословського змісту в піснях. І ось одна із пісень, яку ми співали, мені кажеться, чи минулої неділі, чи, чи позаминулої. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Це говориться про смиріння Ісуса Христа. І знову ці слова, які вже сьогодні нагадувались Филип'ян, другий розділ, шостий і одинадцятий вірші. Я хочу тільки звернути нашу увагу, будь ласка, висвітіть цей текст. Филип'ян, другий розділ, шостий і одинадцятий вірші. Я хочу звернути нашу увагу про те, про там один термін, де написано, що Христос понизив себе. Це грецьке слово кенос або кеназис, кенозис, яке, е, яке термін, який говорить про характер втілення Ісуса Христа, або про характер Його приходу на землю. Цей термін означає самообмеження або самоприменшення. Ви знаєте, нам, людям, характерно самоприбільшити, самовозвеличення, що я важливіший, ніж інші, що я більший, ніж інші. Само, самозбільшення, або що я праведли, праведніший або святіший, ніж є на самому ділі. І знаєте, ми іноді перед Богом це так подаємо, як той казав, що дякую Богу, що я не такий, як всі. Людині характерно це, але Ісус Христос написано, що бувши в Божій подобі, Він прийняв образ людини і став слухняний до смерті хресної. І кожна людина визнає, що Ісус Христос – це Господь. І тому, брати і сестри, природа Божого Царства – це є смирення. Це противага людській гордості і самовозвеличенні. Слово Боже нас навчає, і Христос є прикладом нам бути смиренними.
І як хтось сказав, що Христос приніс поразку людській гордості, але приніс надію людській слабкості. Христос приніс поразку людській гордості, але надію людській слабкості. Кожна слабка людина, яка, розуміючи свій стан, вона має надію. Вона має підтримку, вона має благословіння в Ісусі Христі. І Марія, яка казала, що Він понизить великих, а підніме смиренних. Різдво – це послання смирення. Наступне, Різдво – це послання спасіння. Головна проблема людей сьогодні і завжди була – це гріх. Як хтось сказав, якби гріх був як вода, то він би наповнив собою всю землю. Як потоп потопив би всіх. Тому що настільки він в думках, в житті, в ділах і скрізь, де ти не поїдеш, або де ти не будеш. І спасіння наше стало можливим, брати і сестри, тільки завдяки земному життю Ісуса Христа. Тому що головна суть Різдва – це Боговтілення, це те, що Христос прийшов і став людиною, тому що людина сама вона не змогла, не могла собі допомогти. Людині ніхто, інша людина не могла допомогти вирішити проблему гріха, проблему серця, проблему оцієї зіпсутості внутрішньої. І Бог не міг, тому що Він далеко, Він на небесах. Він в одному світі живе духовному, ми в матеріальному. Але Боговтілення – це коли Бог зодягнув на себе, на свою божественну природу. Він зодягнув на себе тіло. Для того, щоб нам допомогти. Для того, щоб вирішити проблему нашу. І ми радіємо, коли святкуємо, але Різдво – це підготовка до розп'яття. Різдво для того, щоб Христос помер. Пройде небагато років. Ісус Христос буде на хресті. Це є драматична подія. Смерть Сина Божого за гріхи наші, за гріхи всіх людей. І як ангел сказав, що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Це було сказано в єврейському контексті. Ну, разом і за всіх людей. Але ангел сказав Марії, сказав Йосипу, що він спасе людей від їхніх гріхів. Євреї, як ніхто, знали руйнівну силу гріха.
Вони були вибраним народом, Бог їх вибрав. Їхній батько Авраам, їхній пророк Мойсей, їхній цар Давид. Вони мають унікальність, вони вибрані Богом люди. Але дивіться, в якому стані вони були, коли прийшов Ісус Христос. В них не було вже своєї землі, не було своєї країни, не було свого царя, Кесар був їхній цар. Вони були в окупації. Вони втратили славу, вони втратили храм, вони втратили ту велич билу, яку вони мали через те, що Бог їх благословляв і вів. Вони все це втратили. Вони відкриття втратили, присутність Божу втратили. І все це, і все це через гріх, через ідолів, через їхнє безбожне життя, через те, що вони відступали від Бога. Вони все це втратили, вони були в такому темному становищі. І в результаті було, ми читаємо, дуже багато одержимих, було багато прокажених, було немало душевно хворих. Але ангел сповістив про народження Ісуса Христа, який прийде і спасе людей своїх від їхніх гріхів. І тому спасіння, брати і сестри, будь-кого до Ісуса Христа чи після Ісуса Христа, це тільки завдяки Ісусу Христу, завдяки тому, що Він прийшов, втілився, став людиною і завдяки Його досконалій жертві. Ніхто до Ісуса Христа і після Ісуса Христа не може спастися поза Христом. Тому що тільки Ісус Христос прийшов і відкрив небо, відкрив двері спасіння і вічного життя для всіх людей, слава Йому. А Різдво – це історія, яка, яка це не просто, це подія, не просто гарна історія або гарна подія. А Різдво – це те, що потрібно прийняти своїм серцем. Поклонитися. Пастухи, вони не, знаєте, вони не задавали питання, а що це за цар десь в яслях? Тому що ангели сказали, що цар народився, ви його знайдете в яслях. І пастухи могли подумати, що це за цар в яслях? Чи мудреці, яким засвітилася зірка, і вони пішли шукати царя. І вони прийшли, це вже було десь після народження Христа приблизно два роки, і вони його знайшли, знайшли дитя, два, ну приблизно два роки дитині. І вони прийшли і поклонилися як царю. Скажіть, як вам? Ви бачили дитину два роки?
І вона не була в царських палатах, не була і статусом царським. Вони знайшли Марію, Йосипа. Вони жили небагатим життям, десь в будиночку. Але ті прийшли мудреці і поклонилися, і принесли золото, ладан і смирну. Це говорить про те, що вони не задавали всяких різних питань. Вони прийняли від Бога цю новину, послання з неба прийняли серцем. Сьогодні людині потрібно прийняти серцем народження Ісуса Христа, Його прихід серцем потрібно прийняти. Не просто святкувати, не просто співати, але серце своє відкрити, щоби Божа присутність наповнила життя. Поклонити, шанувати. Ми співаємо пісню, і ми всім серцем до ясел припадімо, хвалу віддаймо. Тому що Різдво, брати і сестри, без серця, воно не має змісту. Сьогодні є люди, які і приїхали з Індії, святкують Різдво, і з мусульманських країн. Вони просто свято святкують. Але без Христа. Тому Різдво без серця, воно не має змісту. Коли наше серце відкрите, коли ми прийняли Христа, коли ми Його прославляємо. І в свято Різдва ми пошану Йому приносимо, ми дякуємо, ми усвідомлюємо, ми радіємо від цього, що Христос спас мене від гріха. Я радію, що Христос дав мені життя, що Він відкрився мені, що Христос прийшов на землю. Послання з неба – це і є сам Ісус Христос. Послання з неба – це є Христос. Апостол, е, Писання до євреїв каже, що Бог говорив різними, але в останній час Він говорить через Сина до нас. Без Христа людина не зможе справитись з гріхом, будь то віруюча, чи будь то невіруюча. Без Христа ми не зможемо справитись з гріхом. Це послання з неба, це Христос, який прийшов, щоб нас звільнити від гріха. Якщо тебе щось переслідує, якщо тобі щось не дає жити, звернись до Ісуса Христа. Він дає звільнення. Він дає прощення. Він спасає від гріха. Дає повноту, дає мир. Людина без Христа, яка живе без Христа, вона лишається в темряві, лишається в гріхах і лишається в непрощенні.
Якщо нема Христа, то буде темрява, то буде безнадійність, то буде, не, то буде, то буде незадоволення, буде такий дискомфорт. Але коли приходить Ісус Христос, приходить світло, приходить це вплив Його народження на все наше життя. Різдво і Євангеліє, брати і сестри, воно про Ісуса Христа, про Його велику любов до нас і про велике благословіння. І тому Різдво – це виклик для всіх людей. Людина вже не може бути нейтральною, просто, ну, Христос народився, ну, є, ну, святкують. Це виклик для кожної людини. Людина має зробити вибір. Людина має вирішити. Людина поставлена перед фактом, вона відкриє своє серце чи ні, вона прийме чи ні, вона поклониться царю чи ні. Людина вже не може жити просто так, як будь-то би нічого не сталося. Тому що Христос прийшов на землю, Еммануїл, з нами Бог. І тому людина має віднайти Бога, має поклонитись, віддати шану Йому. Неможливо людині ігнорувати Христом і не понести за це відповідальність. Слово Боже пише: шануйте Сина, щоб Він не прогнівався на вас. Сьогодні кожна людина має шанувати, поклонитись, прийняти Царя царів в своє серце, в своє життя. І, і Різдво – це не про святкування, а про шанування, про поклоніння, про царя, якому належить все наше життя, який прийшов, щоби спасти нас і дати нам вічне благословіння. Тому, брати і сестри, послання з неба народження Ісуса Христа, воно є сьогодні актуальне для нас, воно є актуальне сьогодні для всіх людей, щоби дати людині запевнення, що Бог любить, що Він любить нас не за щось. Людині не потрібно старатися, щоби сподобатись Богові, щоби Бог, щоби Бог звернув увагу, полюбив. Не потрібно, тому що Він вже полюбив. Він вже віддав своє життя за нас. Це потрібно просто прийняти серцем, це послання з неба. Відкрити своє серце і наповнитись Його світлом, Його спасінням. І тільки тоді, брати і сестри, ми будемо мати той шалом. Повний шалом, досконалий або справжній шалом в Ісусі Христі будемо мати і спасіння, і благословіння, слава Йому. Хай Господь благословить всіх нас в ці свята прославляти Його, благословляти ім'я. Хто ще не відчуває повноти і радості, зверніться до Ісуса Христа. Відкрийте своє серце.
Прославте Його, поклоніться Йому. І прийде Боже благословіння, прийде радість і повнота. Ми за все будемо дякувати нашого Господа зараз. Ми будемо поклонятись Йому, і хай наше життя, воно належить, і наше серце буде переповнене Його присутності, Царя царів, кожний день в нашому житті і назавжди. Давайте ми піднімемось, помолимось і прославимо ім'я Господнє за Його народження.